Volkswagen Touareg дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску має пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів, дизельний двигун три літри, трансмісія автомат, тип приводу повний. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, чотиризонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, матричні фари, панорамний дах, шкіряний салон, пам'ять передніх сидінь, підігрів і вентиляція передніх та задніх сидінь, електропривід кришки багажника, сервопривід керма, навігація, датчик світла, парктроніки, камера заднього руху, декоративне підсвічування салону, пневмопідвіска, старт-стоп, легкосплавні диски ер двадцять, проекція на лобове скло, безключовий доступ. Це комфортний та надійний позашляховик з економічним та тяговим дизельним мотором на повному приводі. Кузов покритий керамікою, спереду затягнутий у плівку. За технічним станом нарікань немає, є можливість перевірки на С Т О.